Привіт-привіт, мої хороші! І розпаковка. Значить так, купила банани. Банани і банани. Купила брокколі. Ну, хочеться чогось такого. Не знаю чого, настрій є, купила, щось придумаю. А тут купила, купила жилку. Ще такої жилки, бо кусити ж буду, розумієте? Кусити, треба кусити. Якась жилка новомодня, одним словом так. Ми її спробуємо, потім скажу, що то таке є і, і чим воно дихає. Ну і, звичайно, лоточки купила, бо таких ще не маю, купила. Так, то є сухий спирт. Потім розкажу, для чого він мені. Так, то є пиво. І ще один лоточок. Я сьогодні без сумок, бо я ж не їхала купувати щось там такого купа. Ну, але ж зато в лоточках. Вже як є. Так, шпондер, бо ще мені бракнуло. Гірчиця французька. І соуси. І такий соус, і такий соус, і такий. Ну, а, і цукерочки, ну що ж, як чоловік любить таке, та най це буде, чуєте, побалую його. Так, і ще мушу похвалитися, така класна штука, я аж не можу. О, подивіться, яка красива фундюшниця. Дивіться, яка красота. То вже буду м'ясо смажила з овочами, зі всім. Буде смачно, подивіться, красиво. Бачите, красиво? І що треба більше для радості? Таку красоту. Одним словом, і все. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте!